Жінки, чоловіки, діти – будь-хто може стати жертвою сексуального насильства у збройних конфліктах. Далі СНПК. І зараз ворог цинічно використовує це як зброю. Насильство під час війни – це не випадкові злочини, а цілеспрямована тактика терору. У цій боротьбі за правду важливо не мовчати. Як от пані Алла з Луганщини, яка пройшла програму цілісного відновлення та реабілітації і стала тренером, аби допомагати іншим.
Я була під окупацією деякий час. Мені запропонували пройти цю реабілітацію. До чого я вважала себе дуже сильною людиною, якій не потрібна допомога. Була сама собі психологом. Але тільки потрапивши на програму «Перші кроки», я зрозуміла, що і сильні люди потребують такої ж самої підтримки, як і всі. Я змогла не тільки усвідомити о своїх проблемах, о тім, що мені теж потрібна допомога, а й наповнитись. Бо та криза, в якій я жила весь цей час, вона спустошила.
Пані Алла – одна з майже 60 осіб, яких охопили 5 реабілітаційних програм на Закарпатті. Крок за кроком за допомогою фахівців учасники пройшли непростий шлях відновлення і змогли перегорнути страшну сторінку своєї історії та вдихнути, як то кажуть, ковток свіжого повітря, який надихає, і жити далі.
Дійсно, ці перші кроки до себе, до любви до себе. Після цієї програми починається етап відновлення, етап нового життя і бажання жити, що головне, людина повертається до життя. А що є найцінніше? Це життя людини. Бо СНПК – це ж напершу тяжкий злочин проти людства. Це цілеспрямований акт жорстокості, направлений на людину, на її гідність, на її приниження. І чим страшніше він тим, що людина потім стикається ще й після цього злочину, людина, яка зазнала СНПК, вона стикається з дуже тяжкими наслідками. Це пригніченою, це депресія, це самостигматизація, а іноді і стигматизація всього населення. Тому людина втрачає життя, втрачає бажання жити і бажання щось робити.
Сексуальне насильство – це тиша, яка болить. Злочин, про який не кричать, але який залишає шрами на все життя. Тому робота з наслідками дуже важлива і вкрай делікатна.
Конфіденційність – це з головних. Друге, ми повинні проявити емпатію і довіру.
Спілкуватися з рівною людиною, з повагою, також робити все можливе, щоб людина почувала себе добре, щоб не привести до повторної травматизації. Ну, дуже багато є нюансів.
Навіть спілкування з людьми, які постраждали від сексуального насильства, вимагає окремої уваги. Тут поради психолога не будуть зайвими, адже це може бути будь-хто з нашого оточення.
Для того, щоб зрозуміти, як правильно спілкуватися і правильно, ефективно допомогти таким людям, ми проводимо спеціальні навчальні тренінги. Запрошуємо всіх бажаючих, хто хоче. Але якщо коротко, то сексуальне насильство під час конфлікту – це є травма. І травма комплексна, яка впливає на всі сфери життя людини. І тому, допомагаючи такій людині, ми можемо заходити, скажімо так, з будь-якої сфери. Ми можемо, не будучи психологом, наприклад, запропонувати цій людині підтримку духовну, чи підтримку соціальну, чи підтримку якусь побутову. І це вже буде першим кроком для допомоги людям, які постраждали від СНПК.
Головне пам'ятати, що це люди такі самі, як і ми, тільки пережили травматичний досвід, каже психологиня.
Тобто, насправді, не треба одразу якісь психологічні прийоми, якісь...
Проте є певні речі, які категорично не можна робити, і про це варто знати.
Не можна їх розпитувати про те, що було, не можна обнімати їх, наприклад, без дозволу, не можна якісь такі приклади свої особисті приводити, тому що травма вона завжди є для людини найвагомішою. З такими людьми насправді не треба боятися спілкуватися, вони не є якісь особливі, вони не є якісь не такі, як всі, вони такі самі, як ми з вами. Просто з повагою. З повагою, так би, якби ви хотіли, щоб до вас ставилися, такі фрази, як «причинити добро». І інколи від цього постраждалі страждають більше. Від того, що забагато уваги, забагато якихось таких от дій навколо них, то інколи треба бути поряд, але не влазити без дозволу, не робити, не причиняти те добро, про яке не просять.
У цій війні є те, що не видно у зведеннях і не фіксують супутники – насильство. Це про контроль і приниження. І це одна з тактик ворога, аби зламати громади зсередини. Ці воєнні злочини треба документувати. Кожен випадок і готувати матеріали до міжнародних судів. Сьогодні ті, хто говорять, також і свідки. І кожне свідчення – крок до справедливості.
Щоб Україна мала можливість подати і більше голосів дати, щоб Росію внесли в список ганьби, і щоб Миротворчі оті сили при ООН, і Росія до сих пір входить в Раду безпеки ООН, вони не задіювали Росію, тому що Росія здійснює злочини, злочини проти людяності, яким є сексуальне насильство під час конфлікту. І тому ми повинні всім казати, всім говорити, хто не зазнав такого злочину, пережив, що необхідно зробити. І це також частина нашої перемоги.
В Україні з 5 травня по 19 червня тривала національна інформаційна кампанія щодо підвищення обізнаності про сексуальне насильство під час війни, гасло якої «Тиша – це не захист, а бар'єр. Її варто ламати гучним голосом підтримки».
Ця взагалі тема є дуже такою замовченою, люди бояться стигматизації, і лише можу сказати, що проміжкові репарації, які були надані постраждалим від сексуального насильства під час війни в Україні, досягли вже більше 500 чоловік. Це ті, які офіційно заявили про випадки, що сексуальне насильство трапилося з ними. Прокуратура, вона відкрила справи, ведеться слідство.
Аби повідомити про послуги, які можуть отримати постраждалі від СНПК, що потрібно робити, куди звертатися, як діяти, а також про співпрацю всіх дотичних до цього служб і організацій, ініціювали робочу зустріч в Ужгороді. Йшлося про практичні кейси механізмів попередження, допомоги і реагування.
Суб'єктами взаємодії щодо гендерно зумовленого насильства, основний суб'єкт взаємодії, хто відповідає, це Департамент соціального захисту в Закарпатській області. Інші це є і охорона здоров'я, і відділ освіти, і правоохоронні наші органи, це і поліція, це є і прокуратура, це є також судова система, громадські організації, неурядові організації, які дотичні до цієї теми. Взагалі ми повинні всіх долучати, щоб і бізнес був долучений, тому що люди, які постраждали або які в ризику, вони також працюють в бізнесі, залучаються до роботи, і всі повинні знати, що робити, як реагувати, як допомогти.
Розроблений і алгоритм дій для постраждалих від СНПК.
Це 102, і така є гаряча лінія урядова, це 1547. Оце де, куди потрібно звертатися. Ну, звичайно, якщо це дві основні такі от телефонні лінії, ми окремо ще будемо давати, що де звертатися до правоохоронних органів, таких як прокуратури, щоб проводити необхідні розслідування. Також щодо насильства щодо дітей сексуального, так само є окремі телефонні лінії. Всю цю інформацію ми будемо зараз надавати всім суб'єктам взаємодії. По-перше, щоб оновити ту інформацію, яка була в минулому році, і також розповісти про нові Нормативні базу, які зміни відбулися і що наразі ще нас чекає.
349 фактів СНПК зафіксовано Офісом Генерального прокурора станом на квітень 2025 року. Серед них постраждалих жінок 225, чоловіків 124 та 19 дітей. Найбільше з Херсонщини, Донеччини, Київщини, Харківщини та Запоріжчини.
Абсолютно для нас новий досвід, на жаль, і новий вид насильства – це саме сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом. Напрямок, який вже в роботі, потребує в першу чергу узгодженої взаємодії абсолютно всіх суб'єктів, які є дотичними до цього. І те, що стосується державного рівня, то на державному рівні вже при інституті уповноваженої пані Катерини Левченко створено відповідну робочу комісію, але наше завдання сьогодні разом розробити дорожню карту для чіткого розуміння і індивідуального підходу до кожного такого випадку.
Аби не бути голослівними, закарпатські фахівці за підсумком заходу та всіх спільних напрацювань видадуть посібник для постраждалих від СНПК з дорожньою картою та практичними порадами.